Пиво Einsiedler Zwickelbier. Продовжуємо знайомитись з цікавим пивом з міста Хемніц, Саксонія. Це має бути нефільтроване, не пастеризоване, одинадцять і сім в суслі, п'ять і два алкоголю, двадцять шість ай бі ю. Після бродіння це пиво має деякий час витримуватися в тих самих танках, келерах. Цвікель – це спеціальна діжка для подачі цього пива. Колір темнувато-мутнуватий, пінна шапка потихеньку осідає. Як для нефільтрованого, пахне дуже приємно. Це навіть не дріжджі, це такий хлібно-солодовий аромат. Смачне, насичене, заходить дуже м'яко та гладко, не пусте, має такий тривалий посмак з такою терпкуватою гірчинкою. Цікавий освіжаючий смак, а посмак досі триває. У винах світу ця пляшечка коштувала сорок дев'ять гривень. Саме час поставити лайк цьому відосу, написати комент та підписатись на канал, де вже є дуже багато різного пива.